Щось я не бачу.
Акції. Наша акція е, проводиться на підтримку шахтарів, які їхали, їду, поїхали в Київ з нашим губернатором, з нашим міським головою. Ну і нашим е, повідомити нашим
Ну, а з шахтарів хтось поїхав?
шахтарів. Так, поїхали шахтарі, поїхали ціла делегація, поїхали в міністерство е, два чоловіки з міністром зустрічатися і поїхали на брифінг з депутатом нашим. З Гузьом поїхало чотири-п'ять чоловік. Поїхали.
А інша частина, так розумію, тут
Інша частина тут так підтримує наших, наших шахтарів. На, так, так, так.
підтримка, тобто ви перекрили, піш... по пішохідному ходите, перекрили рух, так?
Так, перекрили рух. Для того, щоб показати, що ми не жартуємо, буде все набагато гірше, тому що ситуація вкрай, вкрай, вкрай погана. В нас тут і листи приходять, багато-багато пишемо, але треба об'єднуватися і робити ось такі, такі речі. Може, навіть будемо перекривати митницю на Ягодині, я так думаю, в... надалі.
Я от бачив, що деякі машини от ви пускаєте. Розкажіть детально, про які це.
Машини пропускаємо, які люди, може, де на похорони їде людина. Людям віриться. Може, з малими дітьми не можуть стояти. Ну, мало лі. Можуть бути, може швидка їхати, може по службі будуть їхати, на АТО машини пропускаємо. От такі, такі речі. Більше, що можу сказати, ще Ну, не знаю, я так, на мою думку, як на звичайного громадянина, це нас по, е, по вугіллю, нас хочуть посадити, як посадили на газову іголку, глу, то хочуть посадити тепер на російську, на російську вугільну іглу. Тепер хочуть посадити, тобто, щоб закуповувати вугілля. В нас взагалі, це ми не тільки тут, а в нас зараз почали підніматися шахтарі Львова, Львівського, львівського басейну, бо ми з ними дзвонювались, навіть представник з ними зараз в Київ поїхав, представник з Львіввугілля.
Ну, бу- були такі новини, що ви там ніби об'єднувалися, то ви так об'єдналися чи...
Шахтар, звичайний шахтар. Так, так. Ми не, ну, їх дуже тяжко підняти, тому що там е, дуже профспілки дуже зажимають хлопців, не дають їм навіть розвернутися. Яким, яким чином це робиться, я навіть вам не можу сказати.
Тобто то ви ще не організовані, не об'єднані, можна так сказати.
Ми не добре не організовані, але вже здзвонилися, вже хлопці починають підніматися. Я читав на, в інтернет-порталах, що вже починаються теж, там будуть акції протесту.
Да, вже автобуси, вони вже списки составляють, вже автобуси.
Будемо, будуть об'єднуватися, там списки, автобуси. Ну, буду, буду, будуть, будемо радикально, будемо перекривати, так як говорилося раніше, будуть вони перекривати Раву-Руську, ми будемо перекривати Ягодину.
Е, надовго ця акція?
М-м, акція. Я не рахую, що це надовго, це без...
Це,
акція взагалі-то безстрокова.
Наші шахти взагалі закриті. Перше, я розмовляв з всіма. Найголовніше, що нам треба <clears throat> від держави, щоб вона повернула з приватної власності в державну стратегічні об'єкти. Бурштин, Добротвір і там ще дві. Всі, які, напевно, в Ахметова, я так розумію. Це наші всі, наші всі шахти, да, електростанції теплові, під які побудовані, на, ну, вони побудовані під наші шахти.
це ви маєте на увазі електростанції, які... Угу.
Якщо їх повернути в власність, питань би не було взагалі про наші шахти, бо вони збудовані для наших шахт. По-перше, хочуть закрити наші всі шахти, не, не добудовуючи десяту. Це три тисячі сімей залишиться без, <clears throat> без, без доходу. Ну, <clears throat> це, це не пройде. Ми, ми будемо збиратися і їхати тоді всі масово на Київ і будемо пропонувати, нехай наш уряд нас, наші сім'ї прокормить. По-друге, ми пропонували, щоб нам повернули економічні зони, як колись було.
Угу.
І забезпечення якимись робочими місцями. Ми розуміємо, що держава, наші всі шахти дотаційні. Але ж не дешевше буде купляти вугілля, що знає де, і везти куди, за хто знає за які гроші. У нас, наприклад, дві тисячі з чим-то собівартість угля. Ну, якщо взяти ті, які вони купляють, то, <laughs> то вийде ще дорожче з доставкою. Блін.
Добре, дякую.
Вчора Ц К профспілки прийшло на, на терком Волинський, Про лік... рішення кабінету, розпорядження Кабінету міністрів про ліквідацію деяких збиткових вуглевидобувних підприємств. Підписано Яценюком. Числа нема, але це, це про на закриття дев'ятої шахти.
Е, почекайте, це виходить на закриття дев'ятої шахти.
Так. Це, ну, зараз я вам сфотографірую документи, всі прочитаєте.
І, і що там вказується в тих документах? Ага.
Тут вказується те, що дев'ята шахта є збиткова, і на її фінансування нема грошей, і вигодніше її закрити, ніж далі працювати.
Угу. Яким числом документ пройшов?
Це, все, це все поки що проєкт розпорядження, хоча з Юковим підписаним на погодження про погодження проєкту розпорядження Кабінету міністрів України про ліквідацію деяких збиткових вугледобувних підприємств від двадцять п'ятого дванадцятого з Юковим підписано.
Ага, це ще в чотирнадцятому році.
Це начальник департаменту, вугільного департаменту Міністерства палива та енергетики.
Угу.
Але надійшло тільки вчора.
Добре, дякую.
Того на Мерседесі того. Ні, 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 ні.